п'ятнадцятого листопада поточного року в рамках проведення Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху за ініціативи управління Державтоінспекції Г У М В С України в Харківській області при підтримці Департаменту освіти і науки Харківської міської ради, Палаці дитячої та юнацької творчості Харківської міської ради пройшов загальноміський єдиний урок безпеки дорожнього руху, на якому були присутні більше чотирьохсот школярів з усіх районів міста Харкова. На початку проведення свята дітей привітав начальник відділу профілактичної роботи управління ДАІ області, полковник міліції Труш Олександр Миколайович та гість свята, начальник управління Укртрансінспекції в Харківській області на наземному транспорті Федорчук Євген Данилович. За словами представників управління Державтоінспекції Г У М В С України в Харківській області, подібні заходи проводяться сумісно з управлінням Укртрансінспекції не випадково.
Значит, сегодняшнее мероприятие мы проводим с Укртрансинспекцией, потому что э, ну, у нас одна и та же дорога, одни и те же задачи, что у них безопасность перевозок там, пассажирского транспорта, что у нас безопасность дорожного движения вообще в комплексе. Поэтому как бы это две службы, которые занимаются безопасностью на дорогах и безопасностью людей.
Також подібні заходи, направлені на безпеку дорожнього руху, будуть проводитися якомога частіше.
Наверное, это самое главное в жизни, что для нас есть, это наши дети. Мы стали сегодня, сегодня стали свидетелями, как дети воспринимают эти открытые уроки. И для них получилось большим удовольствием просто э, поприсутствовать на этом открытом уроке. И э, получился еще результат. Дети получили дополнительные знания по правилам дорожного движения и не для себя поняли, что правила дорожного движения таки нужно соблюдать. Как только появляется возможность, как можно чаще, вот именно такие мероприятия нужно проводить.
Перед школярами з агітаційною програмою виступили команди К В К юних інспекторів руху загальноосвітньої школи номер сімдесят шість «LifeisGood», загін юних інспекторів руху загальноосвітньої школи номер сто двадцять шість «Форсаж» Ленінського району міста Харкова та колектив професійно-аматорського міліцейського театру «Діти майбутнього».
Э, Вот сегодня на базе детского дома творчества мы провели единый урок безопасности дорожного движения, где э, с участием команды ка вэ эн, э, команды ЮИД э, мы э, в игровой форме детям э, напомнили еще раз о необходимости соблюдения правил дорожного движения.
Упродовж всього свята ведучі, в ролі яких виступили співробітники міліції, не давали дітлахам нудьгувати, грали з ними в різноманітні ігри, в тому числі на перевірку їх знань правил дорожнього руху. Під час проведення співробітниками Державтоінспекції вікторини діти в цікавій ігровій формі повторили основні правила безпечної поведінки на автодорогах, Кращі знавці отримали диски з повчальними іграми з П Д Р. Усі школярі отримали від Державтоінспекції світловідбивачі, флікери для виділення себе на дорозі у темний час доби. Також від гостей для проведення уроків з навчання правил дорожнього руху представники кожного загальноосвітнього закладу отримали методичні матеріали, комплект плакатів та настільні ігри з П Д Р. Дітям дуже сподобалися яскраві повчальні та гумористичні виступи гостей. Яскраві костюми, обробки відомих популярних пісень на тему попередження дорожньо-транспортного травматизму, запальні танці нікого з присутніх не залишили байдужими. Перегляд гумористичних агітаційних виступів своїх однолітків допоможе дітлахам зрозуміти необхідність суворого дотримання вимог правил дорожнього руху. А проведення таких уроків дозволить зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх.